Президент України Володимир Зеленський під час поїздки до Донецької області провів нараду щодо безпеки та ситуації у регіоні. Він доручив направити більше дронів на Покровський напрямок фронту. Про це повідомляє з посиланням на Офіс президента. На нараді глава держави заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, начальника Донецької ОВА Вадима Філашкіна та начальника управління СБУ Донецькій та Луганській областях Олександра Надточія. Як зазначається, за підсумками наради Зеленський доручив урахувати збільшену потребу в дронах на саме Покровському напрямку при розподілі безпілотників між різними ділянками фронту. Крім того, президент також доручив спростити процедуру видачі документів, що засвідчують руйнування житла у прифронтових районах. Додам, що Покровський напрямок – це колишній Авдіївський напрямок. Він залишається однією з найактивніших ділянок фронту. І за останніми даними Генерального штабу, з початку поточної доби російські загарбники 15 разів атакували позиції українських воїнів на Покровському напрямку. Що ще відомо про поїздку Зеленського на Донбас? Дійсно, сьогодні, 26 червня, стало відомо, що президент України разом з головкомом ЗСУ Олександром Сирським поїхав у Донецьку область. Зокрема, він, як ми вже зазначили, відвідав місто Покровськ, і на Донбасі глава держави представив нового командувача об'єднаних сил генерала Андрія Гнатова, а також зустрівся з захисниками та медиками. Тим часом речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Юрій Повх відповів, чи є російські окупанти на агрегатному заводі Вовчанську. В ефірі Радіо Свобода, відповідаючи на запитання щодо оперативної обстановки у Вовчанську та щодо того, яку активність російських окупантів там фіксують за останню добу, Повх розповів, що за останню добу в зоні відповідальності ОТУ «Харків» відбулося 8 бойових зіткнень.
З початком цієї доби ворог розпочав знову дві атаки у Вовчанську. Наші сили оборони відбивають ці атаки і зосереджують вогонь по підрозділах, які наступають. Водночас ворог за минулу добу здійснив 20 авіаційних ударів, 26 ударів дронами «Камікадзе» та 321 обстріл. Тобто обстановка залишається досить і досить напруженою.
Він повідомив, що за минулу добу російські загарбники на їхньому напрямку вбитими та пораненими втратили 146 осіб. Також втратили значну кількість бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, 8 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. Речник розповів, що наша артилерія та оператори FPV-дронів знищили 37 місць укриття особового складу ворога та знищили 3 місця зберігання боєкомплекту.
Так, зазначив Повх, обстановка досить напружена, але сили оборони тримають рубежі та не допускають просування ворога на тих напрямках, де він зосереджує свої зусилля, кидаючи абсолютно без всілякого жалю свої підрозділи фактично на вірну смерть. На запитання, чи продовжує російська армія стягувати резерви в район Вовчанська, аби тиснути і наступати далі, речник зауважив, що конкретні атаки та стягування резервів – це різні дії бойового забезпечення та ведення бойових дій.
Ми констатуємо, що ворог продовжує атаки на певних напрямках у Вовчанську. Безумовно, він здійснює ротацію своїх підрозділів на лінії бойового зіткнення, оскільки такі втрати досить відчутні для ворога. Відтак він змушений проводити ротацію.
Крім того, на запитання щодо того, що відомо про агрегатний завод і чи дійсно на ньому залишаються російські військові, до яких немає доступу, Повх сказав наступне.
Цей анклав залишається заблокований силами оборони України. На уточнення, чи все ж всередині ще залишається ворог. Вони намагаються туди пробитися. Один з напрямків у Вовчанську – це той якраз в напрямку заводу. Вони здійснюють атаки, але наші сили оборони їх відбивають.
І партизани провели розвідку в окупованому Донецьку та виявили базу Російської Федерації, де розташовані бойові потужності загарбників. Про це повідомляю з посиланням на рух опору АТЕШ. Як повідомляють партизани, у ході розвідки було виявлено розміщення військової бази на занедбаній фермі неподалік від населеного пункту Захарівка.
Під час спостереження було зафіксовано кілька ключових об'єктів, які посилено охороняються. Найімовірніше, це місця зберігання артилерійських снарядів.
І агенти руху опору зазначили точні координати об'єкта, зауважили в АТЕШ наступне. Цитую, детальна інформація про місце розташування вже була передана СОУ. Розвідки партизан на окупованих територіях, що відомо. А нагадаю, нещодавно агент партизанського руху АТЕШ відстежив базу російських військ у тимчасово окупованому Луганську. Раніше партизани виявили склад і стоянку військової техніки Збройних сил Росії у Гвардійському в Криму. Також нещодавно агенти АТЕШ зафіксували, що російські військові частково залишають тимчасово окупований Маріуполь.